Друзі, всім привіт! Глядачі каналу ALEKS. Значить, роблю запис для групи в Telegram і роблю запис для YouTube каналу. Так, значить, сьогодні про що ми поговоримо? Є вверху слово "стратегія". Це під нею сума активів, які є в монетах з цього списка, монети, на які закуплені, от, на суму, яку закуплені. Так правильніше буде. Значить, в мене, як я раніше казав, був робот підключений з кількома монетами, такими як Zen, UMA, 1 інч, Sushi, XRP. І це я зайшов перед Новим роком в грудні. З грудня по січень в мене були хороші торги. Я заробив достатньо непогано. І потім, виходить, крипторинок пішов в просадку. І ці монети, так вони були в просадки. Ну, так як ви можете бачити, зараз Zen знаходиться ще в мене в просадці, але там була сума набагато більша. Зараз 128, а була в 200, в 250. Це воно зараз вже потиху виходить. Наскільки я знаю, на Новий рік зараз має бути знов бичий гарний ринок. Бичий ринок — це коли монета лізе, росте вверх. Медвежий ринок — це коли монета падає. Як воно пояснюється? Пояснюється тим, що чому бичий. В бика роги йдуть догори, дивляться, так? От, в основному вверх. А ведмідь, в нього лапи постійно донизу. І того воно так називається. Бичий — це вверх, ведмежий — це йде донизу. От. І монетки, ну, є зараз вони в просадки. Я додав ще, друзі, получається, біткоїна, додав ефіріум, додав аду, додав атома, здається, і Солану. І ці монети, вони завжди є в русі. Якщо є просадка, просадка недовга і воно знову йде догори. На даний момент в мене, от ви можете бачити, червоним пише мінус 324, 325, от плаваючий PL. Це з цих всіх монет, які в мене є в списку, ви бачите їх, от пише BEG 10 в дужках, це 10 монет. От в мене тут є в списку. І це з цих 10 монет в мене зараз 325 є в просадки. Ну, просадка саме більша, як ви бачили, це Zen, Ума, Ума і Зен і Ума. Оце, що вони от саме більше тут вони висадили. А ці є Solana, ну цей один інч, теж він, виходить, я підключив робота, йому знов включив маржин-коли, робот закупляється на малих цінах, і коли воно підростає, він його виводить в профіт в ноль. Профіт в ноль – це для того, щоб не було мінуса. Робот закупляє, спродує так, що та сума, яка була вкладена в цю монету, вона залишається. Інвестор ці гроші він не втрачає. Просто то, що залишаєшся без плюсового профіту. От, тобто робот продав, але ти нічого з цього не заробив. Але він виводить монету з просадки. Тобто зараз, як ви бачите, мінус 22, він зробив продажу, стало там мінус 17 вже. От. Так робот виводить. Оце суші торгувалося, Атом, Ада, XRP, Ефір, біткоін, вони приносили дохід. Приносили дохід вони до 7 жовтня цього місяця. От ви можете бачити список. От воно тут все в мене були торги. Зараз на сьогоднішній день 51,15, така зеркальна сума. От. І зараз десь от буде всплеск, знов піде воно догори. Біткоін завжди торгується, ефір завжди торгується, XRP, Solana. Ці монети вони завжди є в русі. Да, воно не має стабільно, що ти кожного дня, да, там постійно капає, капає, капає тобі там. Тут кнопки бабла немає. Значить, дохід від робота, робот заробляє 40% річних, получається. 40% річних від суми тої, яка є вкладена в монету чи в монети. Так що, друзі, чекаємо росту, чекаємо бичий ринок і будемо що? Правильно мати профіт. Так що, от я вам ще раз показую, 10.07 було ще 41 копійка в мене в доларі було зароблено. І це вже ми маємо сьогодні 12, це 5 днів в мене вже якби простой робота. Але це не є критично, тому що воно зараз от є просадка. В мене є на балансі ще внизу USDT 42. От. Так що буде просадочка. Робот – це все штучний інтелект. Він за цим слідкує 24/7. І вдень, і вночі він контролює це все. Як тільки є якась вигідна просадка, він зразу робить покупочку. Покупочку він робить Не більше, не менше, як то вигідно для того, як от є, наприклад, візьмемо атом, да, от є 17 доларів, так, мінус 17. І він собі фільтрує. Значить, мені треба так зробити, такі закупки робити, щоб не було тут мінус 20, мінус 25, а наоборот, щоб ставало там мінус 15, мінус 10, виходило в плюс, а не в мінус. Вот. І я був оце з монетою Zen, я був, це чого така велика просадка? Це я впхав свої руки сюди і сам робив закупки. Як закупка робиться самому? От ми можемо на даний момент продати все. От є кнопка «Продавати», мішечок з баблом, стрілочкою догори, або кнопочка «Купіть». От, це ми можемо робити самим. От зразу воно от показує. Ожидаемая прибыль мінус 125 доларів. Я попадаю з цієї суми 323 долара. Тобто 200 доларів мені тільки вернеться замість 323. Цього я не роблю, а чекаю, поки вийде робот, виведе його в плюс. Отменить, купіть. От знову ж воно, от воно пише, сума позиції вже є 327, середня ціна позиції в мене була з того, що купляв робот і те, що я купляв, 27 доларів. Далі, количество позицій. Це скільки раз він закуповувався, 11 разів. Текуща ціна 16,88, зараз це на ринку його ціна. Далі, прибыль або убиток. От воно пише, мінус 39%, мінус 40. Ориентировочная середня ціна позиції 27,65, так як воно у нас там вверху. Расчетная холдинговая прибыль і убиток. Убиток. От то саме воно 40% тих. І все. І тут от виставляєш внизу, де сума маржинального требування, виставляєш там, наприклад, 50 доларів. Але якщо хтось буде таке робити, то я цього не рекомендую такі суми класти, а класти тільки 5. Чому 5? Воно вираховується, от з самого верху дивимося, середня ціна позиції 27, да? Вот. То якщо робити по 5 доларів закупки з різними цінами, то воно буде цих 27 падати на 25, на 23, на 22, на 17. І потім, коли от воно Зараз у нас ціна 16,80, коли воно доходить до 17, робот або продає його, починає виводити в ноль профіт, або робот дочекається, коли вже буде 18 чи 20, і він почне продавати вже з прибутком. Но ні в якому разі не потрібно купляти по 50, там, по 20, по 20 чи по 30 доларів, там, чи взагалі є такі шалоні, от, такі ставлять по 100 доларів. Це не потрібно, бо тому що цей середній показник, він не буде падати з 27, а він буде або такий самий, або буде посунеться там на 10 центів, або ще й виросте на 10 центів. То робимо по 5 доларів закупочки. Чим більше закупок по 5 доларів, тим менше стає середня ціна. І тоді робот скоріше спродає, виведе цю монету в прибуток. Все, стрілочку назад і, як ви бачите, тут все тако донизу протягуємо, воно оновлюється. І так само, де у нас 42, от є закручена стрілочка, так само оновлюємо. Все у нас якби є тут на цім. Також тут постійно приходять смс-ки, от, сообщення о заказі. Оце от, бачите, профіт рати 0 по біткоїну, по ефірі, по солані. Оце воно виводило в ноль. Ефір знову, біткоін. Тут це закупка. Суші, от воно виводило, довго було в мене в просадці, вже робот його виводить. Суші, суші, тут, ну, закуп тут був. То, що йде під верхом, це останні смски. А тако донизу, то це воно, виходить, попередні смски. От. І також тут є на TELEGRAM-канал, воно також приходить. Зараз, друзі, хвилиночку. От. Тут я відмічаю клас, ставлю. Тут наоборот. До верху, виходить, попередні. От, бачите, рат 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Тут 0. Тут вже є 90%, там, не 90%, 0,9%. От, тут 90% там виходить. От, тут вже виходить 100%. Ну, якось так. Тобто, нормально, нормально. А тут я продав TRX, сам зробив в ручному продаж. І вийшло, що 0,22% в мене пішло, я втратив. Втратив я з тої суми 2 долара. Якби не критично, але неприємно.
Друзі, заробив я, получається, цю суму 51 долар. Це заробив за 2 місяці. Получається, не з 886, а було в мене набагато менше. У мене було тут 500, це останнє. Я влив тут 300 доларів, це я влив за місяць. Тобто 40 доларів воно заробило у мене при 500 доларах за місяць. Зараз я покажу просадка, ну просадка буде недовга, вона піде вверх. Ще раз повторюся, на Новий рік будуть знов, перед новим, на Новий рік, після Нового року, по-любому має бути високий ринок по монетах. Так що ці всі грошенятка, які є от зараз мінус 322, вони по-любому або вони вийдуть в ноль, або вони вийдуть на набагато меншу суму. І коли воно спродасться, ця я там Zen, Ума, далі 1 інч, оце, це я їх просто видалю і їх в мене не буде в продажі. А залишу я собі, значить, XRP залишу, лишу Solana, лишу ефір і лишу біткоін. І вони собі в мене цих 4-5 монет, вони будуть приносити мені дуже хороший прибуток на таку суму. Чим більша кількість монет, тим більший потрібен баланс. Тобто на кожну монету потрібно хоча б 50 доларів. Отак. Тому краще залишити ті, які постійно плавають, і ті, які ростуть, не йдуть донизу. Виросли і потім впали, і от вони рік. От ця монетка Зенка, в мене вона рік в просадці. Рік. Так що такі монетки, їх треба берегтися, їх не брати, бо це воно невигідно. А це взагалі програма, цей робот, штучний інтелект з назвою Royal Q. Це є такий собі депозит на довгострок. От. Тобто нема кнопки бабла, що ти сьогодні поклав 100, а завтра забрав 200. Чи через місяць забрав 200. 40% від вкладеного балансу. Річного. Річних 40%. Все, друзі, всім бажаю добра і до зустрічі в наступних роликах. Пока-пока.